Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Встала вранці, ще нібито було сонечко, а зараз от подивіться, бачите, що робиться, кругом затягнулося. І, як я вже казала, передають дощі, сніга і морози. Планів було на сьогоднішній день багато, але на 11 годину вже мають бути опади, не знаю, може не буде, але все ж таки, знаєте, що я сьогодні хочу зробити зараз? У мене розцвіли ранні сорти нарцисів. Це, друзі, дуже ранній сорт. Правда, він такий трошки у мене дивакуватий, деякі квіти у ньому получаються ось такі махровенькі, напівмахровенькі, а деякі звичайненькі, отакі прості. Я не знаю, з чим це пов'язано. Це сорт Ice King. Це дуже гарний декоративний сорт з великими превеликими квітами. Зараз кущик тільки почав розпускатися, квітів нацвіло багато, як ви бачите, ось. В квітнику у мене ще нічого не прибрано, тому що я зараз стараюся по максимуму щось попересаджувати, а тоді вже піду сапувати, друзі. А не сапую зарання, тому що ну, деякі квіти ще не повиходили з землі, і я не хочу їх повирубувати. Це в мене квітник з багаторічниками. Тут переважно у мене нарциси, іриси, піони, флокси, хризантеми, лілейники, ну ось такого плану квіти, і трохи хвойників, троянди. Тому я його пересаповую уже тоді, коли більшість квітів вийде з ґрунту. Але це не про це, дівчатка. Так як передають мороз і сніг, і ось ці квіти нарцису, вони такі, знаєте, чималенькі. Зараз вони ще не такі великі, а потім в них квіточка виростає висотою до 40 см і більше. І це самі ранні квіти, і в зв'язку з тим, що вони зацвітають зарання і ще не дуже тепла погода, в них квітування досить тривале. Вони квітують десь майже до 3 тижнів. І щоб мені не втратити оцю їхню красу квітування, щоб їх не поламав сніг і дощ, мені треба буде їх взяти і підв'язати. Я ніколи цього не робила, завжди вони мені трохи поламаються, то вітром, то дощем, а це просто котрі великі кущики, я хочу їх попідв'язувати.
Благо, у мене ось таких шнурочків із сіна є багато, і я просто їх буду ось так по кругу піднімати трошечки і ущільнювати, щоб вони не розпадалися, бо мені дуже шкода їхніх квітів. А так вони будуть триматися купки. Ось. Потім я ці шнурочки познімаю, а зараз просто ось так візьму, попідв'язую. Ось така у мене кучка получилася, їх у мене чимало, я не знаю, скільки кущиків буде. Вони, подивіться, дівчатка, якою вони гарною, гарним кущом, і майже усі цибулини цвітуть. Дуже щедрий, дуже гарний сорт цей. Вони зразу ось такого насичено лимонного кольору у них коронки. Мені здається, що цей сорт більш відноситься до великокорончастих, але він числиться як махровий. Ну нічого, махровий то махровий. І він згодом вибілюється. Зразу він має ось таке лимонне, навіть в деяких квіточках лимонне з зеленим, з таким салатовим, але з часом він стає молочно-білим. І ще я вчора не встигла пересадити ось цю різнокольорову ромашку піретрум. І, мабуть, уже і не встигну, уже починає накрапати дощик. Ну, все ж таки спробую. Мені її обов'язково треба пересадити, тому що тут я хочу щистити оцю ділянку. Тут у мене заросло все суницею. І я цю суницю також звідси хочу трохи прибрати і посадити ще тут деякі багаторічники чи лілейник сюди далі посунути, бо там у мене понаростали великі кущі, чи ще щось буду ділити. А ромашечку цю звідси хочу забрати, тому що її зжирають бронзовка і Оленка волохата. Ось там ми вже зрізали вербу тую, на якій вони любили сидіти. І з цієї верби вони мені перелітали сюди, на цю ділянку, і поїдали усі голубі іриси, усі білі піони і також пилок з різних квітів, з ромашки, з цієї, з доронікума і з усіх інших квітів. І хоч холодно, а все ж таки квіточки хочуть уже квітувати. Бачите, як піднімається своїми бутончиками доронікум.
Але мова не про нього, я вам ще хотіла показати примулки, чому я їх хочу пересадити, дівчатка. Тому що, дивіться, які великі кущі в мене понаростали. Я знаю, що вони будуть цвісти і нічого, але вони починають отут з середини просто випарюватися, вони пропадають. Оці серединки пропадають і остається тільки, ну, тако по краю, і квіти починають дрібнішати. Тому по можливості щось я хочу пересадити. Просто поділити оці кущики, бачите, вони вже самі по собі діляться. Я тут минулий рік трошки відкопувала, але все одно кущик великий. У мене це середньопізні сорти, я колись виростила їх з насіння, і вони у мене дуже гарно наростають, навіть дають самосів, і з'являються нові і нові відтіночки. Ну, нібито вони тако, як на перший погляд дивишся, нібито однакові, а коли взяти, порівняти один кущик з іншим, все одно у них відтінки відрізняються. Ось такі у мене сьогодні справи, і вже накрапає дощик. Не знаю, що встигну, друзі. Трохи мою роботу мені перебив дощ. Правда, ромашки свої я висадила, хоч і намочилася добре, і куртку <laughs> намочила, і штани намочила, а калоші мої походні то взагалі ледь учкрібла від болота. Ну, це не важливо. Зараз дощ перестав, земелька волога, і я ось прийшла, друзі, покажу вам свої краєвиди, як у мене тут гарно. А я хочу зробити тут ще краще. У мене тут є таке поле, ну, воно вже нічийне. Їм користувалися, багато років користувалися, в минулому році його вже покинули. Тут от моя земля закінчується з цього боку. Там далі вже сусідська земля. Тут росли ось такі бур'яни, як туди далі, але чоловік сіяв овес, і я попросила його, щоб він мені трактором, боронами тут проскородив, зібрав оцю всю суху траву, яка тут була. І я хочу зробити тут красу. Не знаю, що вийде з тої моєї задумки, але, ну, знаєте, хочеться більше як що. І дивіться, що я сюди принесла. Правда, поки я зібралася висівати, ну, згадала, що я вам маю щось зняти, то я вже трохи висіяла маку. Це в мене насіння маку польового і насіння дельфінію однорічного. От як ви думаєте, буде він у мене тут рости чи не буде?
Ну, мені здається, що повинен рости, правда? Тим більше земля волога, ще передають дощ, сніг, мороз, і потім він ніби проснеться, оці насінинки полежать трошечки у вологому ґрунті і будуть просинатися. І ну, просто його в мене дуже багато, цього насіння, я його назбирала, висіяти не маю де. Ну, як ви думаєте, ну чого його не посіяти тут, і замість бур'яну у мене тут будуть рости квіти. Все одно ж ніхто тут не користується нічим. Та й однорічники, знаєте, не то, що там щось шкода. Хоча мені насіння квітів ніколи не шкода. Я їх сію кругом, де їх можна посіяти, якщо вони в мене є. Так от, думаю, посію я отой мак, посію я дельфіній, і хай вони тут красиво ростуть і цвітуть. І у мене тут намалювалася ще одна невідкладна справа. А знаєте, що я вирішила сьогодні ще зробити? Ось я набрала у відерце нітроамофоску. І зараз нею я попідсипаю потрохи усі свої багаторічники і хвойники. Я вже вам не буду показувати, що і як я це роблю, тому що дуже зірвався вітер і телефон я не зможу ніде закріпити, тому мусите мені повірити на слово. Чому я вирішила сьогодні це зробити? Його, звичайно, треба було зробити трошки раніше, але зайнята розсадою. І вже повиходили з ґрунту і піони, і іриси, і лілейники, і флокси. Все-все вже повиходило. І навесні я легенько його підживлюю нітроамофоскою. Не селітрою, а нітроамофоскою. Вона повільно буде розчинятися під кущами і дасть мені ефект ще як на цвітіння, так і в подальшому на розвиток рослин, піонів, ірисів, лілейників і тому подібного. Нарцисів я вже в цьому році не підкормила, вони вже будуть цвісти, вже там трошечки так оцвітуть, так як є. А от решту своїх рослин я піду підсію. Ну що, дурних, кажуть, робота любить, так само і мене. Находилася, натопталася, перенесла всі свої сухоцвіти з ящиками з старої теплиці у цю. Зараз навіть і не здається, що має бути мороз, але я приготувалася. У мене тут є, знайшла такий кусок гарний агротканини. Правда, вона чорна, але нічого, я думаю, тут не критично буде його прикрити.
Ці ящички, лоточки у мене стоять на стелажах. Я собі пустила, друзі, взяла переноску, пустила кабеля. І ось у мене такий апарат, звичайно, невеликий, але надіюся, що він мене врятує цих пару днів від мінусової температури. Бо дуже ж я переживаю, дівчатка, за свою розсаду. Бачите, хвостики. Ну тут, коротше, вже у мене все я перенесла, що зійшло, що не зійшло, усе вже тут. Звідси сонечко, захід сонечка <laughs> світить у теплицю добре, але все одно на ніч я його прикрию. І буду періодично, ну, прийдеться не доспати, нічого тут не зробиш. І буду періодично йти і включати, контролювати температуру, включати дуйку, щоб трохи мені дмухало. В теплиці зараз тепло, не можна сказати, що холодно, хоч на вулиці вже прохолодно. Цей агрегат дує теплим повітрям, я вже навіть і зараз трошечки включила, щоб мені не раптово впала температура. І буду далі щось сіяти. Ось тут у мене ще ячмінь гривастий, теж у мене запитували, що чи сходить від Алли Побережняк. Ось той другий лоточок від неї. А це я замовляла в інтернет-магазині Добродар. Це годеція, і все ж таки я зробила висновок, що це дійсно годеція, а ту, що я пікувала, то кларкія. Ось так уже виглядають оці у мене рослинки кларкії. Ще тут у мене палеточка є. От, а то все ж таки вона відрізняється від цих рослин. Учора в мене вже зійшли ротики садові, ось так вони виглядають. Дрібнюнькі, маленькі, ось такі вони. Це високорослі зрізочні сорти. Решта все в мене ще в процесі. Щось сходить, щось ні. Ось там показується целозія отих славетних сортів Наталі Матник.
Тут теж я її багато замовила, хоч там не побагато насінин, але все ж таки трошечки є. Щось сходить, щось не сходить, ще очікую, друзі. Так що якось так. Сьогоднішній день попрацювала гарно, посадила піретрум, оту ромашку кольорову, вона, до речі, дає гарно самосів, тому вона у мене і не переводиться. Підкормила багаторічники нітроамофоскою, посіяла собі там за городом мак і дельфіній однорічний, перенесла всю розсаду, пролила, підготувалася до мінусових температур. Якось так. От так пройшов мій день. На вечір планую піти в майстерню, щось трошки попрацювати, відпочити морально <laughs> від цього напруженого дня. А ви бувайте здорові. Дуже погані новини з Кривого Рога. Тут слів ніяких не вистачає. Біда та й годі. Терористи є терористи, вони не зупиняються ні перед чим, вони нічого не мають святого в своїй душі і в своїй голові. І ми з цим нічого не можемо зробити, друзі. Молімося, молімося за нашу Україну, молімося за наших хлопців, за ППО, які захищають нас від ракет, від безпілотників. І дякуємо Богу за кожен прожитий день.